Минулої харківської еліти, що не соромлячись грабував місто, будучи у владному кріслі. На його рахунку кооперативні та земельні схеми, завдяки яким екс-очільник ХОДА встиг збагатитись не на один мільйон. Частину статків Добкін успадкував від свого батька Марка. Проте і цього Михайлу виявилось замало. Тому шляхом обману та махінацій він через суд домігся визнання громадянської дружини батька недієздатною алкоголічкою, щоб отримати опіку над братом, а отже і надалі контролювати спадщину батька. Тоді Дзержинський районний суд Харкова ухвалив рішення забрати дитину у Марії та передати опіку над малюком Михайлу Добкіну. І разом з ним усе майно, що той отримав від батька Добкіна старшого. Правоохоронці тоді також були зацікавлені дивними махінаціями довкола спадщини Марка Добкіна. Проте завдяки домовленостям у вищих кабінетах Ес Бе У, Національної поліції Михайло вийшов сухим із води, а провадження спустили на рівні місцевих силовиків, де розслідування просто зупинилось. Добкіни продовжують використовувати імперію батька у власних злочинних цілях. Відтак, через Володимир-Волинську птахофабрику, що є власницею бренду «Епікур» та «Чебатурочка», Михайло здійснює обнал та вивід коштів, декларує недостовірну інформацію щодо дохідної частини та нарахування Пе Де Ве, укладає фіктивні договори, а також продає та купує продукцію у самого себе. Нагадаємо, що раніше родиною було налагоджене безперебійне постачання курятини до тимчасово окупованих територій. Михайло Добкін тоді використовував корми з комбікормового заводу в окупованому Лутугиному Ел Ен Ер для Володимира-Волинської птахофабрики. Кошти, отримані